П'ять несподіваних застосувань три D-друку в повсякденному житті. У кулінарії: створення солодких шоколадних фігур і кондитерських прикрас, друк їстівних форм для випічки та желе, виготовлення персоналізованих макаронних виробів незвичайної форми. Друге. Персоналізовані предмети інтер'єру, кастомізовані світильники та абажури, унікальні вази та кашпо для рослин, декоративне панно та барельєфи, функціональні органайзери та тримачі, рамки для фотографії незвичайної форми. Третє. Ремонт і заміна деталей побутової техніки. Приклади: ручки для побутової техніки, тримачі та кріплення для полиць у холодильнику, заглушки та кришки різних пристроїв. Четверте. Створення унікальних аксесуарів і біжутерії, браслети з індивідуальним дизайном, шпилька та затискачі для волосся незвичайної форми, унікальні пряжки для ременів, оправи для окулярів з нестандартним дизайном. І п'яте – це три D-друк у садівництві та городництві. Кастомізовані горщики та кашпо для рослин, системи автополиву та гідропоніки, декоративні елементи для саду, годівниці для птахів і готелі для комах. Від кухні до саду, від ремонту техніки до створення модних аксесуарів, можливості три D-друку обмежені лише нашою уявою. Пишіть в коментарях, де б ви хотіли застосувати три D-друк, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини зі сфери три D.